Це гліна, під гліною немає ніякого е, ні гравію, нічого, вона просто просідає і машина проїхати сюди не може. У нас е, в несприятливу погоду до нас взагалі не їд- не їхав ніякий транспорт уже майже три-чотири роки, до нас не їде скорая, до нас а, не їдуть взагалі служби таксі.
Це вулиця Попова, що у Полтаві. Близько десяти років, розказують місцеві, дорогу тут не ремонтували. Тверде покриття нині відсутнє повністю. Така ж ситуація і на вулиці Сонячній.
Так як у нас на вулиці Сонячній проживає не одна дитина з інвалідністю, є люди похилого віку, то якраз доступність послуг медичних для нас дуже важлива. І проживаючи буквально тут до Лугової триста-п'ятсот метрів, треба дитину брати на руки, бігти до швидкої туди.
Нині сюди відмовляються їздити комунальники. Зокрема, нерегулярно їздить сміттєвоз та асенізаційна машина. А це загрожує потраплянням каналізаційних стоків до річки Тарапунька, каже Наталія Щербакова.
На сьогоднішній день у нас офіційна відмова від К Т П, а, що не бу-, вони попередили, що не зможе приїхати сміттєвоз і не зможе не може проїхати асенізатор. І це дійсно загло-, загрожує екологічній катастрофі. Уже починають текти вигрібні ями. Тому ми, е, зібралися активом вулиці, е, провели голосування та вирішили писати письмо звернення до головного санітарного лікаря України про ситуацію, що у нас склалася, і щоб не допустити в Полтаві, е, спалаху гострих кишкових захворювань.
Буду розмовляти зі своїми комунальниками, щоб вони і давати їм доручення, щоб вони туди їздили. Сміття прибирається згідно чергового графіку. От, і машина, яка там асенізаторська, да, теж регулярно туди попадає.
дві тисячі двадцять третього року вулиці Попова та Сонячну внесли до переліку тих, які мають відремонтувати, каже Володимир Чередниченко.
Там тимчасово було підсипано бракмасою та щебнем. Мешканці наполягають на тому, щоб там був здійснений капітальний ремонт і так далі. Тобто, ну, тому ці роботи, ці вулиці також включені, включені в програму житлово-комунального господарства.
На жаль, цей ремонт протривався не-, недовго. А все це зійшло разом зі снігом. І зараз ви можете побачити, що те, що все, що вирівнювалося, все, що робилося, воно знову просіло і, і його вже немає. Тобто це витрачені кошти в нікуди.
Було проведена підготовка до асфальтування, тобто там були підняті колодці, виконаний шар попередній для того, щоб ну, в цьому році там виконати коректировку підготовки і положити асфальтне покриття.
Як розповів Володимир Чередниченко, коли розпочнуть ремонт дорожнього покриття на цих вулицях цьогоріч, поки невідомо. Це через дефіцит бюджетних грошей. Минулого року на підготовчі роботи витратили близько півтора мільйона гривень. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.